Про головне на шістнадцяту годину восьмого грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів у районі населеного пункту Тернова Харківської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок восьмого грудня. Окрім терору мешканців прикордонних населених пунктів, російська армія також продовжує вести обстріли на Слобожанському і Куп'янському напрямках. На Харківщині ворог продовжує обстріли Куп'янська та розташованих поруч з лінією зіткнення населених пунктів регіону. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, восьмого грудня вранці ворог завдав по Куп'янську ракетний удар. Ракета С триста влучила в землю під фундаментом адмінприміщення, попередньо без постраждалих. Крім того, вчора внаслідок ворожих обстрілів в Куп'янську був пошкоджений житловий будинок, сталася пожежа, без жертв та постраждалих. Рятувальники Де Ес Ен Ес повідомили про наслідки обстрілів Харківщини минулої доби. У регіоні сталося три пожежі через ворожі обстріли. У Куп'янську у квартирі житлової багатоповерхівки горіли домашні речі. Вогонь загасили, зазначили в прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Також пожежі сталися у селі Печеніги Чугуївського району. За двома адресами горіла трава. Пожежі ліквідували, за попередніми даними, без жертв і постраждалих. У Києві затримано колишню голову Куп'янської райдержадміністрації, яка під час окупації району підтримала загарбників. Про це повідомила прес-служба Служби безпеки України. У Ес Бе У зазначили, що працюючи на загарбників, жінка виконувала їхні вказівки та залучала місцевих мешканців до дій на користь країни-агресорки. Також вона брала участь у підготовці псевдореферендуму, який планували провести на захоплених територіях Харківської області. Після звільнення регіону колишня голова Куп'янської райдержадміністрації, яка співпрацювала з окупантами, намагалась втекти не в Ер Еф, а як переселенка зі сходу України виїхати до Євросоюзу. Позбудься совка, допоможи зігріти безпритульних котів і собак. Таку акцію оголосило Харківське комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами». Акція полягає в тому, що небайдужі до долі тварин можуть не викидати старий килим із радянського минулого, а принести його до притулку. Раніше комунальники повідомляли, що не мають можливості опалювати, зокрема, приміщення для котів. Це були головні події на шістнадцяту годину восьмого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».